Галина Малик. Третя подорож Алі. Частина друга, розділ тринадцятий, в якому Сашко, Недосайт та папуга Фері вибираються з пастки. У двері грюкали щораз сильніше. Ось-ось вони не витримають і зірвуться із завіс. Сашко окинув оком кімнату. Куди тікати? Вікон у ній не було, а двері лиш одні. Зараз їх схоплять, а вони ще мусять виручити з біди друзів. Фері літав по кімнаті і вигукував. Звана вечеря, ти не один, незабутні враження, памперси Хагіс, райська насолода. Видно, з переляку та після обіймів з Недосайтом у нього в голові все переплуталось. Недосайт тим часом швидко-швидко щось набирав на клавіатурі комп'ютера. «Що ти робиш?» – вигукнув Сашко. «Краще думай, як нам звідси вибратись». «Мені потрібен код. Код! Який код? Код доступу до бази даних!» – видихнув Недосайт. Він востаннє клацнув по клавіші і радісно прошепотів. «Є!» За дверима все стихло, Сашко з товаришем завмерли. «Як ти гадаєш, вони пішли?» – запитав пошепки Сашко. Недосайт з сумнівом похитав головою. Вони щось замишляють. А раптом двері задвихтіли від страшного удару. «Вони принесли таран!» – вигукнув Недосайт. «Тепер двері не втримають!» Недосайт у відчаї притискав до грудей свою пошарпану валізку. І тут Сашко побачив, як у кутку кімнати щось заворушилося. Хлопець підбіг і відкинув старий припилюжений килим. Під ним виявилася важка кам'яна плита. Вона відсунулася і з отвору визирнула сіра морда канцелярського пацюка. «За мною!» – промовив він і зник у темряві. Сашко з Недосайтом миттєво стрибнули за пацюком. Останнім, заплющивши від страху очі, у підземний хід пірнув папуга Фері. Пацюк потяг плиту на місце і поквапився за втікачами. У підземелі було темно, хоч око виколи. Ось коли Сашкові придався ліхтарик, якого він передбачливо вкинув до наплічника. Жовте коло освітлювало втікачам дорогу. Сашко біг і прислухався, чи не женуться за ними байдики, адже килим нікому було покласти на місце. Тож вони одразу мали помітити отвір підземного ходу. Байдики й справді одразу його помітили. Вони тупцювали навколо темної ями. Першим ніхто не наважувався стрибнути униз. «Ну, давай, вперед, хапай!» – кричав Байдуж на своїх підлеглих, але це не допомагало. Нарешті Байдужеві обридло це тупцювання, і він просто штовхнув найближчого байдика у отвір, а за ним вже пострибала й решта. Втікачі почули важкий тупіт багатьох ніг. Вони саме зупинилися, бо хід розгалужувався у три боки.
Канцелярський пацюк, що біг останнім, показав на ліве відгалуження і побіг попереду. Хлопці рушили за ним. Підземний хід розгалужувався ще кілька разів, і щоразу канцелярський пацюк безпомилково знаходив правильну дорогу. Тупіт переслідувачів віддалявся та віддалявся, поки й зовсім затих. Вони або відстали, або звернули не в той бік. Нарешті всі змогли зупинитися і трохи перевести подих. «Куди вас вести?» – спитав канцелярський пацюк. «Подалі від міста чи ближче до замку?» «Звичайно, ближче до замку», – сказав Сашко. Він глянув на годинник на Алиному мобільнику і вигукнув. «Ого, скоро вже ранок, а страту призначено рано вранці. Нам треба встигнути на площу. Якщо треба, ми й голіруч будемо битися за наших друзів, правда ж?» Повернувся Сашко до Недосайта, але той промовчав і лише таємниче усміхнувся. «Нема проблем», – сказав канцелярський пацюк. «Тоді нам сюди». Втікачі рушили далі. За півгодини швидкої ходи у темному тунелі попереду посвітлішало. Ще кілька кроків і, розтиснувши гілки густих кущів, друзі вийшли з підземелля. Перші промені ранкового сонця вже висушили росу на зелених листочках. На густих деревах цінькали пташки. Сашко озирнувся. Недалеко стояла кам'яна лавиця, біля неї дзюрчав невеличкий фонтанчик. «Де це ми?» – спитав Сашко. «У саду за королівським замком», – відповів канцелярський пацюк. Справді, це був той самий сад, через який Аля під час своєї першої подорожі до Недоладії втікала від першого недорадника. «А тепер мерщій на площу, показуй дорогу», – сказав Сашко пацюкові. Вони майже бігли вуличками Недограду. У напрямку площі йшло багато недоладян, неохоче тюпали мешканці міста, вистрибом бігли обіцянки-цяцянки, поспішали набиті паперами сяктаки. «Може, сховаємось он у тих кущах?» – запропонував Недосайт, коли вони вийшли на площу, на якій вже вирував натовп. «Як це сховаємось?» – з обуренням сказав Сашко. «Треба негайно пробиратися ближче до помосту, будемо до останнього битися за полонених». Але Недосайт шарпнув його за рукав і нетерпляче повторив. «Швидко ходи за мною, зараз побачиш». Нічого не розуміючи, Сашко поліз у кущі за другом. Серце його шалено калатало, бо на помості вже стояв кат, спершись на величезну з кривим держаком сокиру. Він стояв, розставивши ноги, і чекав на свої жертви.
Недосайт тим часом прилаштував на рівному місці свою пошарпану валізку і відкрив її. Сашко із здивуванням побачив, що всередині валізки був ноутбук. Ось чому Недосайт тягав за собою цю пошарпану валізу. А Недосайт поправив свої окуляри, глибоко зітхнув, і його пальці швидко-швидко забігали по клавіатурі. Видно було, що він дуже хвилюється. «Та скажи вже, що ти робиш?» – не витримав Сашко. «Чекай трошки, зараз сам побачиш». А на поміст тим часом вивели полонених. Вони стояли із зав'язаними руками. Аля, недоладько, недопопелюшка, недоштанько, недорушничок, мережана недошкарпетка, якосько та абияк. На підвищення вийшла королева «Я більше не буда» зі своїм почтом. Вона всілася в приготоване для неї крісло. Біля неї стояв перший недорадник. Його обличчя кривила лиха усмішка. Очі вдоволено зблискували. Ще пак, нарешті він покінчить з усіма своїми ворогами. У Сашка від хвилювання аж пересохло в горлі. Що, вони оце так і сидітимуть у кущах? Ні, зараз він вискочить і нехай буде, що буде. Сашко зробив різкий рух, але Недосайт схопив його за плече і притиснув до землі. «Дивись уважно», – прошепотів він, а тоді показав тихесенько якісь слова і натис останню клавішу. Частина друга, розділ чотирнадцятий, в якому відкриваються всі ще досі невідкриті таємниці. Несподівано в обіцянок цяцянок почали дзвонити мобільні телефони. Сашко з подивом побачив, як надутий підданий «Я більше не буду», що стояв найближче до кущів, вийняв мобільник, натиснув кнопку прийому і луснув. Луснув, наче величезна мильна бульбашка. На площу впали мобільник, краватка та паперові штани. Те саме траплялося з усіма обіцянками-цяцянками. Вони лускали одна по одній. Від здивування Сашко мов би задерев'янів. Аж ось задзвонив мобільник королеви «Я більше не буду». Вона витягла його і натиснула кнопку. Тієї миті перший недорадник, який вражено дивився на це суцільне лускання, видно, щось зрозумівши, верснув. «Не натискайте, ваша буль!» Але було пізно. Королева «Я більше не буда» розлетілася на тисячу кольорових бризок. Вражені недоладяни недовго роздумували. Вони кинулися до байдиків, що оточували поміст для страти, і почали виривати в них кийки. Байдики навіть не пробували чинити опір. Вони самі кидали свою зброю і тікали, хто куди бачив.
Сяк-таки, побачивши, що залишилися без королеви і королівського почту, кинулися врозтіч і за хвилину позникали з очей недоладян. Вони бігли з усієї сили, аж поки опинилися в рідній країні. І лише тут вони почулися в безпеці. Сашко видерся на поміст і почав розв'язувати руки друзям. Вони ошелешено роздивлялися на всі боки, не розуміючи, що відбувається. Що це? Як це? Не терпілося Алі. Що з ними зробилося? Я сам не знаю, стенув плечима Сашко. Це наш комп'ютерний геній щось придумав. А ось і він, його питайте. Недосайт, усміхаючись на весь рот, піднімався на поміст. За ним бігли інші недоладяни. Вони обнімали недавніх в'язнів, тисли їм руки і гукали «Ура!». Над натовпом літав папуга Фері і вигукував «Гурра! Гурра! Бульбашки скундяпилися! Гурра!» І ніхто не звернув уваги на те, що перший недорадник, заткуючи, відступив у тінь замкової стіни, прокрався до кущів і зник серед зеленого листя. Колишня королева Сяк-Такева, а теперішня Недофрейліна, підхопивши свою пишну сукню, побігла на конюшню. Там стояла її карета, на якій вона приїхала разом з королевою Я більше не будую з міста обіцянок. Але до нього вона повертатися не збиралась. Вона хотіла якнайшвидше втекти, хоч світ за очі, аби лише не залишатися в недоладії. Вона бігла і верещала. «Лаштуйте мою карету! Ми їдемо геть! Несіть сюди мої сукні, і мої прикраси, і мої перуки, і мої пундики! Геть, геть від цих невдячних підданих із цієї негостинної країни!» Але виконувати її накази було нікому. Бульбашкові слуги полускалися, а сяк-таки вже були на півдорозі до своєї країни. Довелося бідолашній сяк-такеві самій вхопити батіг і замість кучера поганяти коней, аби швидше втекти від невдячних підданих. А потім Аля й Сашко зі старими та новими друзями пішли до недоштанькового недотелю. Але називати його недотелем вже не можна було. Це був гарний готель з великою, пишно обставленою залою для зібрань. У ній друзі і повсідалися за круглим столом. Всім не терпілося почути відповіді на запитання, що крутилися у них на язиках. Але перш за все вони хотіли послухати Недосайта. «Ну скажи, як тобі вдалося їх полускати?» – не витримала Аля. «Дуже просто», – ніяково пояснив Недосайт. «Спочатку я дізнався пароль бази даних на всі мобільники.
Потім зі свого ноутбука зайшов у базу і по голосовій пошті запустив вірус. Вірус? Який вірус? Вигукнули всі хором. Звичайний, комп'ютерний, всього два слова. Обіцяю обіцяти. Обіцянки-цяцянки не могли ні виконувати цю обіцянку, ні не виконувати. Це протиріччя роздирало їх зсередини, і від того вони лускали. А наштовхнув мене на цю ідею Фері, коли обіцяв ніколи, нікому, нічого не обіцяти, усміхнувся Недосайт і погладив папугу, що сидів у нього на плечі. Фері надувся від гордості, нахилив голову і сказав: «Феррі не дурень! А тепер розкажіть нам, як ви все це допустили?» – запитала Аля. Е, це довга історія, усміхнувся Недоладько. Починати треба з плану, який він придумав, щоб передати тобі листа, буркнув Недоштанько. Ой, краще я все розповім. І як він придумав, і як здійснив, і як нам не вдалося, заторохкотіла Недопопелюшка. Ось слухайте, спочатку Недоладько придумав, як перенестися з нашої країни до вашої. Він, ризикуючи життям, прокрався у будинок Недочеревика. У будинок Недочеревика? Сплеснула в долоні Аля. А тож, а тож, та ще й уночі, коли той спав. Недоладько справжній герой. Недопопелюшка лагідно погладила Недоладька по руці. І вкрав у нього черевики, уявляєте? Недоладько зашарівся і знічено промовив.
Ну, не вкрав, а взяв ненадовго. Я подумав, що взую їх і перенесуся з недоладії. Адже закляття я знав.
І все так і вийшло, так і вийшло, знову заторохкотіла Недопопелюшка.
Тільки я не бачив, що мене вистежив шпигун-шмигун, знову заговорив Недоладько. І хоч недочеревик без своїх чарівних черевиків не міг погнатися за мною, він послав замість себе сяк-таків.
Черепашки-ніндзя! Загукав папуга Фері.
Саме так. Вони напали на мене просто під твоїм вікном і відібрали листа. Хоч я відчайдушно боровся, але ж я не думав, що у твоїй країні я зменшуся і стану зростом точнісінько, як вони. Тому вони мене й подолали.
Так це був ти. Ми бачили сліди твоєї боротьби, сказав Сашко. І листа знайшли, точніше те, що від нього залишилося. Хоч дехто, Сашко зиркнув на папугу, переконував нас, що з сяк-таками боровся карлик.
Ну, а що йому було думати, якщо я був у карликових величезних зелених черевиках із червоними шнурівками? Заступився за папугу Недоладько. Я побачив, що сяктаки від мене не відчепляться, тому я проказав закляття і повернувся назад у Недоладію.
І звалився просто на голову Байдужеві та його байдикам. І вони його схопили. Аж підстрибнула від збудження Недопопелюшка.
Бо, виявляється, черевики мали повернути мене точнісінько на те місце, з якого взяли, тобто до ось цього недотелю. Адже я вирушив звідси, але оскільки я повернувся без черевиків, то впав просто на площу перед замком, а там саме марширували ці кляті байдики. А що там далі було, я не знаю. Тільки зрозумів, що їм вдалося принести листок з першим недорадником сюди, і недочеревик його знову оживив, закінчив свою розповідь Недоладько.
Стривай, стривай, гукнула Аля. Чому ти кажеш, що повернувся без черевиків? А куди ж вони поділися? Адже коли я пробралася до зачарованого будиночка недочеревика, і вони мене там схопили, черевиків на карликові не було. Я це добре помітила, бо ще думала, як повідомити вас про це.
Ммм, зам'явся Недоладько. З черевиками вийшло якось.
Що вийшло?
Вийшло, що я таки справді їх нібито вкрав. Як це нібито? Річ у тім, що черевики з мене злетіли, коли я повертався назад. Вони загубилися.
Частина друга, розділ п'ятнадцятий, в якому третя подорож Алі завершується. Аля мить помовчала, а потім почала реготати. За нею почали сміятися й усі інші. Посміхнувся навіть Недоштанько. Ну, ти й утнув, відсміявшись, сказала Аля. Що ж тепер недочеревик без них робитиме? Та нехай робить, що хоче, аби більше не заважав вам і не вигадував нових підступів. Ой, а хто бачив, куди подівся перший недорадник? Згадала Недопопелюшка. Але зникнення найлютішого Алиного ворога не помітив ніхто. Ет, безтурботно махнула рукою Аля. Втік, мабуть, разом із сяк-таками. Тепер недочеревик без своєї магічної сили йому не потрібен. Тепер вони можуть тинятися світами хіба пішки. А що було написано у листі, який ти ніс Алі, не втримався Сашко. Йому дуже кортіло знати, чи правильно він розшифрував залишки листа.
Там було написано,
Недоладько по пам'яті проказав.
Дівчинці Алі, переможниці злого карлика Недочеревика, яка мешкає по вулиці Будівельників, сто двадцять, квартира сто тридцять один. Дорога Алю, швидше на допомогу до нашої країни. Якщо ти не прийдеш, станеться непоправне. До нас повернеться перший недорадник. Поспішай. Твій друг Недоладько.
Сашко був задоволений. Він відгадав майже все.
Бачте, сказав Недоладько, ми ж не знали, що він висить у тебе на стіні. Тобі варто було подерти того листка на шматочки, і ніякий недорадник до нас би не повернувся. Тому Недочеревик та сяк-так й боялися, аби лист не потрапив до тебе, і ти сама не здогадалася це зробити.
Ну що ж, все добре, що добре закінчується. А нам час повертатися, а то батьки хвилюватимуться, сказала Аля. Хоч мені страшно кидати вас на призволяще. Весь час у вас тут щось трапляється. Нічого, бадьоро сказав Недосайт. Тепер твій телефон є у нашій базі даних, і якщо буде треба, ми тебе швиденько знайдемо. Ой, це правда? То ми зможемо розмовляти, зраділа Аля. Розмовляти не впевнений, а от посилати есемески, напевно, зможемо, сказав Недосайт. Ось так, обізвався Якосько. А ми тепер зможемо розмовляти по-абияку. Зможемо, зможемо, засміявся Недосайт. І взагалі треба знищити всі кордони між нашими країнами. Разом нам буде безпечніше. Вони вийшли на вулицю. Недоладяни прибирали своє місто. Вони зривали зі стін і бігбордів паперові обіцянки, згрібали у купи залишки паперових одеж і виносили їх на сміття. І всі весело усміхалися. Вони впізнали Алю, переможницю злого карлика Недочеревика та її друзів, і вітали їх помахами рук. «Будьте пильні», – сказала Аля на прощання своїм давнім дорогим друзям. «І ніколи не вірте порожнім обіцянкам. Джинс дарує тобі новий шанс. Подбай про себе», – вигукнув на прощання папуга Фері. Він вмостився на Сашковому наплічнику. Аля з Сашком міцно взялися за руки. І дороби, і допиши, і розпочни, і не лиши, і доїдай, і допивай, і з недоладії втікай.
Проказала Аля. Сильний вихор підхопив їх і повільно став піднімати вгору. Недоладько, Недопопелюшка і всі інші недоладяни на площі ставали все меншими й меншими. Вітер рвонув сильніше, Аля заплющила очі. А розплющила у альтанці. Сашко все ще тримав її за руки. Папуга Фері стрибнув на землю, стріпнувся і хрипко сказав. Ну, хто повірить у таку пригоду? Фері, скрикнула Аля, ти розмовляєш? Фері притис крило до дзьоба і сказав. Тсс, про це ніхто не має знати, а надто бабуся. Епілог. Кажуть, у багатьох містах невідомої країни бачать двох волоцюг. Вони сваряться між собою, риючись на смітниках. Один з них у червоному ковпачку, у другого постійно відвалюється голова, і тому він іноді носить її під пахвою. Кажуть, що шукають ці два карлики якісь черевики, нібито зелені, нібито з червоними шнурівками і нібито чарівні. Але хто і де бачив зелені з червоними шнурівками та ще й чарівні черевики? Тому я не дуже вірю в цю байку. А ви вірите?